Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зиновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, Не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.